сорокадев'ятирічний лучанин Олександр Скрипчук став на захист України у липні минулого року. Та згодом зв'язок з чоловіком зник. Після місяців чекання матері прийшла трагічна звістка. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області його життя обірвалось.
Мама вже буде молитися за душу, на превеликий жаль, убієнного воїна Олександра, за воїна-захисника, за того, який, не жаліючи своє життя, зробив все для того, щоб боронити свою маму, своїх дітей, свою родину.
Загибель стала шоком для усіх, хто знав Олександра. Віддати останню шану прийшло багато знайомих та небайдужих до героїчного подвигу воїна.
Дуже хороший син. Він так любив матір, що це дуже рідко зустрінеш таку дитину. Ну, хороша була людина, чудова.
З дитинства він був дуже добрий хлопчик. Він був співчутливий, він кожного, нікого не обідив на вулиці, нічого. Він золота дитина.
Після смерті батька Олександр став головою сім'ї, опорою для матері, підтримкою для єдиного сина і хорошим другом для сестри. Йому було кого захищати. Чоловік стояв, щоб родина могла спокійно жити у рідному домі. Та сьогодні спокійні дні для сім'ї закінчились. Мати слізно стоїть над домовиною сина та вже розуміє – його не повернути.
Мама дуже пишалася своїми дітьми, як Сашою, так і Наталкою. Вона жила ради них. Телефонує і каже, знайшли мого, каже, Сашка. Привезли, тепер я без сина.
Олександр до повномасштабної війни займався будівництвом та ремонтами, а також понад усе любив рибалку. Для нього це було місце сили та відпочинку. Був справжнім майстром, тому усі знали, чоловік завжди допоможе і ніколи не відмовить.
Людина взагалі була дуже добра, дуже відкрита, чиста така, ну, взагалі розгорнута до спілкування, до допомоги. Дуже був, дуже був хороша, хороша людина, хороший батько, хороший чоловік.
Пам'ять про нього житиме вічно в серцях людей, які знають, герої не вмирають. Поховали захисника на кладовищі у селі Піддубці. Яна Гонтар, Мирослав Хотимчук для новин на часі.